Доброго дня, шановні. Приходить час, що треба трошки шарудіти насінням. Ще небагато, але почала. І що я хочу вам показати? Коли тримати насіння, ось отак, бачите, їх в мене багато пакетиків, і кожен раз передивляєшся, де високорослі, низькорослі, черіки, ранні, пізні і погано. То я собі зробила, ось така в мене ідея прийшла на скрібочку по сортах. Ось таким чином, бачите, я вже буду знати, ага, тут та. І добре теж їх читати. А що в мене тут є? Тут, коли дивишся ось так під скрібочкою, ось видно насіннячко, яке воно є, і воно не розсипається. Тобто можна відсортувати. Ну, добре, коли отак от у пачечках, але у мене пачечок дуже мало. Таких, щоб я могла. А ось отакі, то дуже добре отаким чином. А там, де немає дірочок, то в мене є такі прищепочки маленькі, бачите, теж можна щепити. Або ось таким чином, бачите, теж дуже добре їх подивитися, яке насіння, відсортувати. Ось це я на дивані роздивляюсь, що сіяти. Ось так. Так що будемо шарудіти далі.